У Кіровоградській області з'явилось представництво Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Представницею омбудсмана в регіоні стала Галина Лугова. До березня 2023 року вона очолювала Херсонську міську адміністрацію. Після цього працювала в команді омбудсмана, розповів Дмитро Лубінець.
Я бачив, як вона працює на території Херсонської області, як вона справляється з кризовими моментами, пов'язаними знаєте, з максимально швидким прийняттям рішень. Всі вони були пов'язані на правозахист, на допомогу, на рятування. Тоді це були представники Херсонської області. Після того, як особисто я знав, що у пані Галини трапилась своя особиста трагічна історія, тобто росіяни розбомбили її власне приміщення і стало питання щодо переїзду. В тому числі я тоді запропонував їй спочатку стати моїм радником, штатний радник. Вона, скажу так, відповідала за декілька напрямків. Після цього я запропонував, щоб вона стала моїм представником по Кіровоградській області.
Обіцяю, наскільки це швидко сформувати команду. Хочу сказати, що зараз офіс працює. Офіційне представництво уповноваженого в Кіровоградській області знаходиться за адресою вулиця Тараса Карпи, 84, кімната 118. Якщо є у жителів міста Кропивницького у Кіровоградській області, у громадах питання, є звернення, ми відкриті до вирішення питань.